Таке, коротше, відео м, по Hill Climb у. А знаєте, коротше, це така ігра про машини, да. І е, багато людей її грає. І я вирішив записати для вас таке відео, показати, скільки в мене є машин. Коротше, перед началом відео поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати ще крутих відосів. Погнали! Так, перше, що в мене є, це в мене є е, ось до обичний Hill Climber. Е, ось до є чудовище. Да, теж така машина. Ну, в принципі, прикольно. Квадроцикл мені не дуже нравится. Оця машина сама лучша, сама сама лучша. Я, її- коротше, я е, багато всього на ній заробив. Гоночна машина. І е, райла. Коротше, як сказати, райвенай. Ну, типа щось того. Типа гоночної машини. Да. Ну, ще ось до є супер Hill Climber, да. Типа, ну, то есть більший, да. І, коротше, в мене зараз триста дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять монеток, да. Е, також в мене є ось до карти. Є обична карта, є отака карта, є пустиня, є Арктика, е, є шосе, є е, луна. Ну, ви поняли, коротше, там, ну, саме більше е, бабла можна заробити. У мене є одна тисяча алмазів. Да. І, коротше, я в цю гру люблю, люблю, люблю грати. Бо вона дуже прикольна. Тут скільки всього можна ро- робити і как бы, ну, прикольна игра, так що поставте лайк, якщо хочете, щоб я зробив цілий плейлист по цій ігрі. Ну, щоб я, ну, почав записувати. Ну, якщо тут буде там, я не знаю, скільки, десь десять лайків, ну це прям дуже багато, то я тоді зроблю цілий плейлист по цій ігрі, коротше. Да, буде дуже прикольно. Бачите, як, б- як быстро мені, ну тільки мені цього не хватає. Зроблю тоді таку перезапуск. Перезапу... Перезапустим. Угу.
Так. Що я время в воздухе? Опа, опа, опа. Е, як зробити? О, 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 о. Блін, давай, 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 давай. Блін, не получилось, я хотів зробити. Ну, коли я буду в небі дуже багато, то я тоді зроблю, напевно. <clears throat> Ща, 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 ща. Такий типа сальто, типа такий кувирок. Давай, давай, давай. Лети, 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 лети. Блін, чому, чому він в небо, в небо не хоче летіти? Ну-ка, якщо так. Блін, так точно не получается. О, блін. Ну, прийдеться його тоді так. Ну, жаль. Що я хотів зробити, як це? Типа таке сальто в повітрі. Забув, як. Ну, зараз висвітиться. Е, о, фля, типа фляк. Поняли? Фляку. Типа фляк. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.